На стільцях під одним із кабінетів міської поліклініки знайшли новонароджену дитину. Хто зна, коли дівчинку лишили і скільки б вона ще пролежала тут, про те, що немовля певний час знаходиться без догляду дорослих, забили на сполох медики. Розповідають, було це 25 серпня. Оскільки біля дівчинки не було й сліду дорослих, лікарі зателефонували до відділу поліції. Маля, у якої, з їх слів, лише день-два тому було перев'язано пуповину шовковою ниточкою, принесли у пологове відділення центральної міської лікарні.
Цей випадок неординарний, тому що це вперше, коли жінка лишила дитину в дорослій поліклініці, і вони нам, ми, працівники, принесли дитинку в роддом. Тобто, з одної сторони, можна сказати, добре, що вона її не викинула на смітник нікуди, а принесла в медичний заклад. А з другої сторони, зрозуміти вчинок цієї жінки досить із етичних, із людських міркувань просто неможливо, на мою думку.
Важко сказати, каже Віталій Грубський, чому дівчинку не лишили у вікні життя. На це може бути безліч причин, серед яких і те, що біля центру жінки завжди багатолюдно, а отже й чимало свідків. Немовля було не голодне, загорнуте у чисті пелюшки і увесь час спало. Зі слів лікарів, із дитиною все гаразд, вона цілком здорова.
Дівчинка прибула в задовільному стані, вона була в костюмчику, було одіялочко таке літнє на ній. В принципі, вона була чистенька, єдине, що в неї була замість затискача пуповини, ниточками була прив'язана пуповина.
Наразі стан дівчинки лікарі оцінюють як задовільний. Вага її 3 кілограма 730 грамів. Гарно їсть і мало плаче. На руках, здається, почувається іще краще, більш захищено. Засоби гігієни, там памперси, я знаю, все це батьки купують своїм дітям. Хто цій дитинці приносить?
Цій дитинці, бачите, там у нас на столику скільки памперсів, то ми наскільки можна там по палатах зібрали. Вже з деяких відділень нам суміш принесли, тому що її ж теж треба годувати, і водичку, і ці молочні суміші, і одежку. Одежка у нас буває там про запас відділення. Ми перестіруємо, то, ну, коли бувають відказні діти, то приходиться також щось на перший час їх одягати, то в нас про всяк випадок є, але також по палатах мами дали.
Ще кілька днів маля пробуде у пологовому відділенні, а потім його переведуть до дитячого. Поки у поліції з'ясовують усі можливі обставини, за яких було залишено дитину, розшукують її матір, подальшу долю дівчинки мають вирішити відповідно служби у справах дітей, на черзі у яких чимало бажаючих стати батьками. Хто ж та жінка, яка народила, об які життєві негаразди й страхи спіткнулась, важко зрозуміти, можна тільки здогадуватись.
Низькі доходи, роботи немає. Може, в неї там ніхто не знав, де вона, може, вона якась одинока, може, студентка. Всяке може бути. В шоковому стані, може, й страшно було.
Хоча, якщо так подумати, якщо дитина була одягнена і вже треба було на такий крок піти кудись її принести, лишити, то це вже, мабуть, все було продумано. Важко сказати.